Ну а зараз про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції, а зокрема, сектор М нас цікавить найбільше зараз. З нами на зв'язку Ярослав Чепурний, речник сектора М. Пане Ярослав, я вітаю вас. Вітаю Кристина. в тому числі з Днем Національного прапора, звичайно. ж. Дякую і вас святом. Якраз у нас тут відбуваються збори біля. Площі на площі Незалежності у Маріуполі. Наразі тут відбудуться святкові заходи. Буде підйом державного прапору, будуть концерт давати маріупольські фахівці, мистецтва. От потім буде оркестр, який буде давати військовий оркестр, і буде урочисте проходження наших військових, серед яких будуть і десантники, і морські піхотинці, і національні гвардійці, і прикордонники тобто ті представники тих е, е, збройних формувань, які захищають Маріуполь. Приємно чути ваш піднесений голос насправді, <рес> <рес> пане Ярослав. Ну а тепер розкажіть трошки про останню добу і про ніч секторі М. Конкретно ми так уважно стежимо за тим, що зараз відбувається на сході країни, і дуже переживаємо, щоб не було жодних провокацій е, там зараз. Е, ну, ми також е, готові до будь-яких провокацій. Всі наші військові приведені у стан підвищеної бойової готовності. Стосовно минулої доби маємо п'ять обстрілів, це відносно великої кількість, три з яких було здійснено із стрілецької зброї, один з міномет і один з керованої ракети. Якщо порівнювати з кількома попередніми добами, то це невелика кількість обстрілів, і також враховуючи те, що бойовики не застосовували важкого озброєння під час обстрілів. Стосовно географії обстрілів, то Обстріляли і наших бійців Широкіна, і Богданівці, і Новосельці Другій, і двічі в Гранітному. В Гранітному почали останній обстріл відбувся близько 10-ї години ночі і тривав майже півгодини. Стосовно цієї доби то вже з, самого, з самої півночі бойовики почали обстрілювати наших морських піхотинців у Широкіно. Тричі вони застосовували. Міномет калібру 82 міліметри і один раз обстріляв наших морпіхів в широкіному із самохідної артилерійської обстановки калібру 152 міліметри. Наші воїни відповіли, кілька разів відповідали вогнем на вогонь. Відтак обстріли були нетривалі 5, 7, 10, 13 хвилин. І також близько шостої години ранку бойовики обстріляли з міномету калібру 120 мм наші позиції Новогригорівці. Також наші військові дали огонь у відповідь. Також варто зазначити, що бойовики почали ведення повітряної розвідки, бо помічено ворожий безпілотник, який рухався з Сартани у бік Широкиного на висті 1 тисяча метрів. Досить таки приємно чути, що бодай не погіршується ситуація зараз у ці дні. Дуже хотілося б, щоб було найбільш спокійно. Наскільки це можливо, і ми на це сподіваємося, пане Ярослав, а як загалом от хлопці на передовій? чи чекають Дня Незалежності? Як ставляться до того, що урочисті заходи будуть проходити по всій країні сьогодні? Чи може вважають, що трошки недоречно зараз в умовах війни все це проводити? Ну, річ тім, що Проводилися б заходи чи не проводилися б заходи. Зрозуміло, що ворог не буде в захваті від нашого державного свята і буде здійснювати збройні провокації. Відтак всі військовослужбовці, які перебувають на передових позиціях, приведені в стан підвищеної бойового Наші військові готові до будь-яких провокацій. Ну, для них, для тих, хто знаходиться в окопі, е свято всієї країни це в першу чергу підвищення пильності, пильності ще раз пильності. Це висока відповідальність, яку вони відчувають на своїх плечах, в тому що мають своїми силами забезпечити спокійне проведення цього свята. Хоча ті обстріли, які почалися з нуля годин, вже на цю годину маємо п'ять, вони не додають оптимізму про те, що бойовики хочуть нам спокійно дозволити відсвяткувати наші свята. Пане Ярослав, будь ласка, передавайте наші вітання хлопцям, приймайте і ви їх від нас так само і з Днем Незалежності, що буде завтра, і з Днем Національного прапора, що Україна буде відзначати сьогодні. Ну а ми чекаємо на наступні ваші звіти і сподіваємося, що зрештою ситуація стабілізується. Мирне небо над головою на Донбасі з'явиться, і все буде добре в нашій країні. Спасибі вам. Це був Ярослав Чепурний, речник сектора М.